Можливість створення підводного човна розглядав ще Леонардо да Вінчі, а перший дерев'яний підводний човен з'явився в Англії в тисяча шістсот двадцятому році. З того часу цей напрямок почав розвиватися. Під час Першої світової війни з'явилися перші дизель-електричні підводні човни з дизельним двигуном для руху на поверхні та електричним для руху під водою. До цього субмарини працювали тільки на бензинових та газових двигунах. До дизельного двигуна підключався генератор, який заряджав акумуляторні батареї для живлення електродвигунів. Але такі підводні човни могли перебувати під водою всього кілька годин, а потім мали спливти і знову заряджати свої акумулятори і поповнювати запаси повітря. На початок Другої світової війни загальна кількість підводних човнів провідних морських держав становила майже сімсот одиниць і з кожним роком зростала. Підводні човни того періоду також не могли перебувати під водою більше кількох годин і вимагали спливу, а дизельний двигун не міг працювати під водою через недостатній запас повітря. У надводному положенні субмарини ставали беззахисною і легкою мішенню, тому постало питання, як можна запустити дизельний двигун для зарядки акумуляторів і для руху підводного човна без повного спливання. Для цього почали використовувати шноркель, він же ер де пе, пристрій для роботи двигуна під водою, розробкою якого займалися ще під час Першої світової війни. Шноркель – це висувна труба з повітрозабірником і клапаном, який запобігає потраплянню забортної води в трубу. Субмарина спливає на перископну глибину до п'ятнадцяти метрів, і повітрозабірник шноркелю піднімається над рівнем води. Питання з подачею повітря для дизельного двигуна та вентиляції вирішено. Крім цього, шноркель має другу трубу з глушником для випуску вихлопних газів. Вихлопні гази також можуть випускатися і в підводному положенні через спеціальні розсіювачі, які розбивають великі бульбашки на сотні дрібних для того, щоб вода, що вирує на поверхні, не демаскувала субмарину. У п'ятдесятих роках з'явилися перші атомні підводні човни, які можуть бути під водою по кілька місяців, поки не закінчаться продукти. Але й на них встановлюється допоміжний дизельний двигун, для роботи якого також передбачений шноркель. В даний час існують підводні човни з незалежними енергетичними установками різних типів, і такі субмарини також можуть не спливати довгий час. До того ж, деякі з них перетворюють хімічну енергію на електричну, без процесу горіння або механічного руху. Все це відбувається безшумно та з повною відсутністю вихлопних газів. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.